Позаду мене будинок в селі. І скільки ж він коштує? Друзі, цей будинок подарувала мені моя бабуся. Тому я за нього нічого не платив. Я його не купував. Але в цей будинок постійно треба вкладення, тому що я роблю ремонт, будую його, роблю своє гніздечко. Всім привіт, друзі! Сьогодні я продовжую проводити воду в будинок. Всі ви бачили вже е, в предыдущому відео я купував кирпич, щебінь, пісок і цемент. Сьогодні я докопую оцю траншею. Ось, бачите, є провода. Ось оці. Приїжджав мій друг, який розбирається в електриці, провірив, нема напруги, можна копати далі. Потім я сьогодні буду заливати в цьому приямкові невеличкий фундамент, щоб потім ложити кирпич на нього. Будемо це все колотити, заливати. А ви, друзі, наблюдайте. Я думаю, буде цікаво. Приємного перегляду. Взяв свою улюблену лопату і продовжую копати траншею. Зараз обрубаю ці провода. Ого. До речі, багато хто мені писав: не кажи кирпич, а кажи цегла. Друзі, я все розумію, але я з Полтавської області і в нас такий суржик. Так я розмовляю. Але я буду старатися удосконалювати свою, свою українську мову. Буду старатися, думаю, що в мене все вийде, все вийде. Я ж не говорю, що я говорю все правильно. Дійсно, да, треба казати цегла. І я буду старатися над своєю мовою. Отак от. Отак підчистим. Так, і воно б то все нічого, але тут ось бачите, отмостка бетонна. Треба її розбити, щоб ось сюди ж трубу затягнути в будинок. Щас я її розіб'ю, у мене є така кувалдочка. Щас я, мабуть, розгатю. О! Да, він уже, уже потрухло все. Уже й отмостку треба робити. Мене знайомий робив отмостку, получається, кругом хати. То він говорив, що йому обійшлося все шістдесят тисяч гривнів отмостку заливав. Ну, трошки хата менша, ніж у мене.
То мені, мабуть, ще більше треба. Але це теж треба робити. Ви бачите, будинок в селі таке, кажеться, що купив і все, і, і живеш. Ні. Все життя будете строїтись, друзі. Все життя будете щось робити. Того, що по-другому ніяк. Воно теж стареньке. Я, я не знаю, яких годів цей будинок. Я думаю, що десь сімдесят п'ятих, ну сімдесят, може, дев'ятий рік цього будинку. Його побудували десь в сімдесят дев'ятому році. Цегляний, гарний. <laughs> Але ж все вже устаріло і треба робити. Зараз оце розіб'ю. Так, зараз прийде один пареньок, буде отам убирати. Щас я, щас я розкажу. Гляну, скільки я прокопав уже. Так. Ну та що я хочу сказати вам? Ще сантиметрів шістдесят. Даже п'ятдесят прокопати, я думаю, що буде достатньо. Коротше, прийде щас пареньок. Щас буде отам працювати, щас я покажу вам. Отам у мене, бачите, отакі от хащі за двором. Воно, бачите, все в хащах. В тому році там убирали, все було класно, було чітко, але воно заростає. І я попросив парня, щоб прийшов Коля та поміг мені там убрати. Та він буде там займатися, а я буду тут. Тому що, друзі, реально я сам все не вспіваю зробити. І тут треба робити, і там робити, і подвір'я загрібати. Не вспіваю сам все поробити. Так що приходиться наймати людину, щоб допомагала. Так, ще мені прокопати п'ятдесят сантиметрів і будемо заливати фундамент. І нарешті, нарешті я викопав цю траншею. Подивіться, глибина метр п'ятнадцять. Мені цього буде достатньо. Тепер мій план такий. Поставив драбинку, щас ми залазимо сюди. Так, залазимо в цей приямок. І тепер я хочу, знаєте, що зробити? Я хочу вугли підчухати, трошечки зробити їх рівніші, того що як буду ложити кирпич, воно мені буде заважати. Зроблю рівніші вугли, а потім буду заливати стяжку. Так що якось так. І, до речі, ще, що хотів сказати, що там уже е, Коля, як хлопець, який приходив, мені допомагав розчищати подвір'я там, то він уже закінчив роботу. Пишіть, подивимося. Піду я навпростець через свій город. А, до речі, дивіться, оце мене, оце скільки городу, бачите?
Оце мені треба засаджувати огірками, помідорами, картоплею. А тут озимина, пшениця, бачите? Оцього огородику мені достатньо буде. Так, ну от, він убрав, да, тут, звісно, бур'янці, бачите, такі. Але отут, де були дерева, отакі ось, бачите, росли. Він їх повирубував усе. Ось прийшов з дружиною, зробив гарненько тут. Треба буде ще позагрібати. І залишилися отакі кучі, бачите? Їх треба, напевно, спалити або вивезти. Даже не знаю, що робити. Воно сухе, тут, бачите, такий хмель. Може, воно заодно й вигорить. Підпалити оці кучі, вони згорять. Бо я в тому році тут розчищав, але воно опять захащилося. І в тому році я також його підпалював і спалював оце все. Воно сухеньке, думаю, бистренько згорить. Ото якось так. Думав сьогодні, що бистренько докопаю тут траншею і, і буду заливати, але вже затягнулося, вже, вже вечоріє. Але я надіюся, що я вспіну це все зробити. Так що йду працювати. Бо час летить, треба працювати. Уже і так затягнулося. Довго це все діло. Я думав, буде швидше. Але ж вирішив сам копати це все діло. Того, що я людину спитав, яка займається цим. Говорю, скільки це буде коштувати, оце викопати. Мені сказали п'ять тисяч гривнів. Я порахував, що це дійсно забагато. Тому буду сам доробляти. Отак підчищаю, щоб воно рівненько було. Бо кирпич тоді ложити буде дуже погано. Оце зараз отак попідрівнюю. Та й хочу залити. Я думаю, що якщо я сьогодні залью от оцю от мосточку, то завтра вже можна буде розпочинати ложити кирпич. Так, треба одрізати доску. Це та буде так звана опалубка. Мені треба метр сорок п'ять. Я вже відміряв, почав різати. Хотів вам показати отаку ось опилочку, дивіться. Та щоб ножовку не доставати та бензопилку, то я поставив акумулятор отакий і зараз відпиляю. Метр сорок п'ять. Отак і пиляємо.
Класна пилка, скажу вам так. Так, і тепер оцю доску я поставлю до стіни, виходить, і отак, і просиплю щебнем. Все, я пішов просипати. Установив я ось оцю доску, бачите, отак, і просипав отак щебнем. А тепер я візьму, е, заколотю ріденький раствор і пролью цей щебінь. І потім тут, тут і, напевно, ще отут по краям. І буде супер. Думаю, достатньо. Робимо пропорцію п'ять відер піску і одне відро цементу. Так, одне відеречко є. Висипаємо в отакий ось тазик у мене. Один тазик. Висипаємо. І таких п'ять відер. І, і буде дебелющий раствор. Друге відро. Так, друге відро. Блін, а сюди не поміститься п'ять відер. Ага, значить, зробимо два, значить, три відра, мабуть, зроблю. Три відра всиплю. І пів відра е, цього цементу. Візьму мішок цементу. Цемент п'ятисотий, марка п'ятсот. Зараз насиплю на три відра пів відра цементу. І я думаю, буде класно. Мабуть, треба було сильніше розірвати мішок, бо щось так погано сипеться. Отак от. Та вже ще трошки, вже пів відра. Отак дужче розірву. О. Отак буде достатньо. Ой. Тепер висипаємо сюди цемент. Отак.
І лопатою розмішую. Отак беремо і розмішуємо. А потім буду насипати оцю суміш у відро, додавати водички і міксером розколочувати. Головне гарно перемішати цемент з піском. Отак от. О, думаю, достатньо. Так, суміш перемішана. Тепер я набираю її в відро. Лопатою так беремо, друзі. Отак набираємо готової суміші. О, оставляю місце для водички. Тепер я заливаю воду. Буду робити ріденьке. О, отак. Потім у мене є такий перфоратор із таким венчиком-міксером. І колотю. Так, щось рідкувате вийшло. Можна взяти ще лопатку, кинути. Отак от. Раз. Лопатку підкинули. І переколочуємо ще раз. Як то кажуть, кожному по смаку. <laughs> Хто як, кому як подобається, який раствор. Ну все, раствор готовий. Тепер я беру і одношу, і, зано, і заливаю. Да, я рахую, що я сьогодні добряче попрацював. Нічого. Зато буде водичка колись в домі. Блін, цемент бистро сідає. Ой! Так. І отак я його проливаю. Може, треба було ще й рідше. А може й ні.
Мастерок не взяв. Десь у мене мастерок є. А подай мені, Тань, мастерок. Да, і отой давай. Да, да.
Я ще один знайшла.
Ага. Та ложи. О, та ось шпателем можна. О, отак. Отак проливаємо його. Отак от. І я думаю, що буде супер. Не знаю. Мабуть, трошки рідше треба буде наступний раз колотити. Я думав, дружина стоїть ще, а вона вже пішла. Так. Такс. Нехай ще наступний раз пролью. Щас піду ще ріденько заколотю, ще разочок пролью. О, тут красота не потрібна. Тут головне, щоб воно крепке було. Отак от. О. Отак от. Буде супер. Ну що ж, друзі, уже й звечеріло на вулиці. Фух, цілий день сьогодні був в роботі. Ви все бачили, працював. Трошечки, бачите, он уже залив. Щас я вам покажу детальніше. Може, вам погано видно. Вон, дивіться, вже по бокам, бачите? Зробив он стяжку. Ото, ото буде там мотор стояти, а по бокам кирпич буду ложити. Тут я вже опалубку уже убрав, вон, бачите? Завтра оту уберу, тому що я боюся її трогати, бо може воно розпадеться. Трошки землі нападало, ну то нічого, я уберу потім її змету. Ну, оце так. Сьогодні я попрацював. Все задумане зробив. Ні, ще не зробив. <laughs> Отож там, де сьогодні Коля прибирав, там гілляче оте треба спалити, ну, нехай вже завтра чи післязавтра. Головне те, що я вже траншею викопав, приямок викопав, забетонірував так, як потрібно. Бетон вистаюється, кладу кирпич, ставлю насос, і водичка буде вже в будинку. Ото так, друзі. Так що, напевно, був цікавий відеоролик для вас.
Багато чого інтересного, може, хто дізнався. Ну, а я заморився, скажу вам чесно, так що буду зараз йти і відпочивати. Привіт. Добре, друзі, я з вами не прощаюся. Ми з вами ще побачимося і будемо разом робити ремонт будинку в селі. До зустрічі!